Уявіть собі, Земля не тільки обертається навколо Сонця. Разом із Сонцем та всією сонячною системою ми здійснюємо грандіозну подорож навколо центру чумацького шляху. Швидкість нашої сонячної системи близько двохсот тридцяти кілометрів на секунду. Щоб ви могли уявити масштаб нашої подорожі по галактиці Чумацький шлях, тоді давайте скористаємося фактом. При швидкості двісті тридцять кілометрів на секунду Земля або точка на її екваторі, що переноситься цією швидкістю вздовж поверхні, обійде навколо свого кола орбіти приблизно за дві хвилини п'ятдесят чотири секунди. Уявили? Як вам такий результат? шістдесят шість мільйонів років тому, коли по Землі ще ходили динозаври, наша сонячна система розпочала новий відрізок цього космічного шляху з життям на її поверхні. Це звучить фантастично. Ми як зоряний корабель, який мчить скрізь космічні простори, на безумній швидкості долаючи за дванадцять годин дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять шість тисяч кілометрів. Як воно тобі? Якщо здивував цим фактом, підтримай канал, постав вподобайку та підпишись. А ми продовжуємо нашу подорож. Повний оберт навколо нашої галактики Чумацький шлях займає приблизно двісті сорок мільйонів років. За шістдесят шість мільйонів ми встигли пройти лише чверть цього шляху. Це близько сорока шести тисяч світлових років. Але щоб повернутися у вихідну точку, нам знадобиться ще приблизно сто сімдесят чотири мільйони років. І за цей час ми подолаємо колосальну відстань близько ста двадцяти трьох тисяч світлових років. Виникає питання, а що на нас чекає на цьому шляху? Адже в космосі немає дорожніх карт і знаків. Тут починається найцікавіше. Ми рухаємося не в порожнечі. Сонячна система на дві тисячі двадцять п'ятий рік пробирається крізь локальну міжзоряну хмару, область газу та пилу протяжністю близько тридцяти світлових років. За її межами лежить локальна бульбашка. Це гігантська порожнина, утворена вибухами наднових об'єктів. Ми знаходимося прямо всередині цієї гарячої та розрідженої області. І це ще не все. На масштабах мільйонів років на нас чекають зустрічі з спіральними рукавами галактики. Там зірок набагато більше, вища щільність газу, частіше вибухають наднові. І кожен такий вибух на близькій відстані може кардинально змінити умови життя на Землі. Деякі вчені навіть припускають, що масові вимирання на планеті можуть бути пов'язані саме з такими галактичними перетинаннями. А тепер уявіть, за десятки мільйонів років, можливо, людства вже не буде, але Земля продовжуватиме свою подорож навколо центру чумацького шляху. І через сотні мільйонів років вона знову опиниться у тій самій точці, де зараз ми з вами почали свою подорож. Але питання, чи буде людство свідком цього повернення? Чи воно ще існуватиме, щоб побачити цей момент? Чи наша планета вже належатиме іншим видам, чи навіть іншим цивілізаціям?
А може, на той час Земля сама зміниться настільки, що ми б її не впізнали. Ми знаємо лише одне – наш шлях навколо центру галактики продовжується прямо зараз. І кожна мить – це нова мить в нескінченній і невідомій подорожі. І навіть за нашого короткого життя ми долаємо великий відрізок цього шляху, складаючи компанію планеті своєю присутністю. Якщо тобі цікавий такий контент, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не загубитися в цій подорожі і завжди бути в курсі справжніх цікавих фактів.